Увага, у нас є хороша і погана новина. Для одних страшне, для інших радісне. Якщо в чиновників чи депутатів є статки, які вони раніше не могли пояснити, то не біда. Тепер і пояснювати не треба.
Незаконне збагачення більше не злочин. Конституційний суд визнав неконституційною статтю Кримінального кодексу, яка передбачала покарання для чиновників, які не можуть пояснити походження своїх статків.
Не можна когось карати за те, що він не може пояснити свої статки, бо не можна карати людину за звичайну відсутність фантазії.
А в Конституции сказано, никто не обязан доказывать свою невиновность.
Саме на цьому наполягали понад півсотні нардепів, які подалися до Конституційного суду ще два роки тому і попросили скасувати статтю про незаконне збагачення.
Так, ніхто не має доводити свою невинуватість. Але якщо раніше чиновник заробив за рік десять гривень, а задекларував триповерхового слона золота, то вітаємо в суді і пояснюю, звідки ця моторошна й дорога хрінотінь. А тепер заробив десять гривень, купив золотого слона.
Ніт.
Все логічно.
Незаконне збагачення.
Але навіщо вони взагалі в дві тисячі п'ятнадцятому році ухвалювали цей цинічний антиконституційний закон?
Це була одна з вимог Ем Ве Еф для продовження співпраці та Європейського Союзу для безвізу.
Ниций Ем Ве Еф! Гірші за Ем Ве Еф тільки ті, хто готував цей законопроект про покарання за незаконне збагачення.
Наш фантастичний комітет з антикорупційної діяльності Верховної Ради підготував текст закону, який не відповідає практиці юридичного застосування.
Фантастичний комітет? Пане Луценко, це ви ще дуже м'яко сказали. Не прикрашайте, кажіть, як є. Мерзота!
Шкідники!
Бракороби!
Юристи називають такі статті мертвими.
Мертвими? Це ж яка чучундра від юриспруденції мала готувати законопроект, щоб на її фоні навіть генеральний прокурор Юрій Луценко відчув себе юристом. Луценко Юрій Віталійович може ввести покарання для чиновників, які не можуть пояснити походження своїх законопроектів?
І ми могли б звинуватити пана Луценка у лицемірстві або провалах пам'яті, але тоді б це стало порушенням презумпції невинуватості, адже це міг бути інший Юрій Віталійович Луценко, просто з таким самим ім'ям, з такою самою неюридичною освітою.
З таким самим обличчям. Тож це не він, поки не доведено зворотне.